Слава Богу. Чи є в світі щастя? Чи це лиш слова? Про це помишля не одна голова. Про щастя і вірші складають, і пісні. І варто задуматись, є воно? Ні. Один є щасливий, що просто живе. І він тихо в життєвих подіях пливе, відсутні у нього всілякі бажання. Йому вистача лиш одне існування. Хтось інший вважає, що щастя у тім, щоб всяким добром переповнити дім, щоб все було в хаті нове і красиве. І все, цим для нього життя є щасливе. Хтось в світі є немічний і хворобливий, і він переконаний, що нещасливий. Він бачить здорових, і є порівняння. Здоров'я – це щастя, його це визнання. У людському серці ще думка панує, що щастя тоді лише точно існує, коли є здоров'я, коли маєш гроші. Ну ясно при цьому і друзі хороші. В такому розкладі ти хтось, ти вагомий, ти бажаний гість, у кругах ти відомий, ти впевнений твердо, що ти невразливий, все маєш, що хочеш, тепер ти щасливий. Хто думку цю дав, він лукаво сміється, йому обманути так легко вдається, він щастям оманним людей наділяє, бо тільки до тлінного доступ він має. Задуматись варто й почати шукати, чи є справжнє щастя, чи хто може дати. Є точно сказати, щоб міг чоловік в ту мить, як його зупиняється вік, в хвилину оту роковою, що звуть, не може лукавства в людських вустах буть. Тоді проявляється правда і щирість, вагу все втрачає, та тільки не милість. Тоді всі знання, всі надбання, що мав, все те, що так палко за вік наживав, віддасть чоловік, щоб продовжить життя, бо знає, назад вороття вже нема. Бо те невід... Тоді... Бо те невідомо, що там за межею таємністю дуже лякає своєю, яке буде там і чи буде буття. А тут зрозумів же, що щастя – життя.
Життя це вже точно, воно щастям зветься, воно лише раз для людини дається. Без нього все цінність втрачає свою, коли чоловік вже стоїть на краю. Все так, але тут ще чогось не хватає. Життя воно щастя, але кінець має. Чому є присутнє в житті щастя і є ніби щастя та недосконале? Це пхає до роздумів, це стимулює. Уява, чому щастя вічним малює. Воно має бути і не перестати. Хто щастя таке для людей може дати? Хто може сказати живи, вір, надійся? Життя кінець має, ти цього не бійся. Не бійся, що звідти нема вороття. Прийди лиш до мене, і я дам життя. Прийди лиш до мене і дам тобі спокій, дам роздуми в світлі, сон тихий, глибокий, любов'ю наповнишся, й пісня польється, й життя подарую, яке не минеться. О, друже, що мого ти чуєш вірша, у тебе, у мене, у всіх є душа, всі мрієм про щастя, яке не минає, про те, що життям увесь люд називає. Чи є в світі щастя, чи це лиш слова? Про це помишля не одна голова. Є щастя, я знаю, і це не здається, якщо його Бог дав, воно не минеться. Якщо його Бог дав, то воно одвічне, не просто дочасне чи багаторічне. Земне має межу свого буття, а щастя – це з Богом є вічне життя. Амінь.